Всім привіт! Зараз виїхали на нашу другу грядку і будемо займатися буряком кормовим. Ми не встигаємо трішки за всіми плантаціями. Ось у нас бурячок, будемо його проріжати і проривати. Також вчора був у нас дощик і трішки примочив у нас сінце. Зараз будемо його перевернемо, оці валки, щоб воно підсохло, і тюкувати. Ввечері трішки на нього приснуло. Не встигли ми його зібрати, тому що трактор був зайнятий, а примочило. Ну а результат ви побачите, що ми зробимо, чим будемо займатися далі. Ми попрацювали на цій грядці на сьогодні. Ось бачите, кормовий бурячок ще не весь, ще половинка осталася. Ось ми його пройшлися, прорядили, повиривали бур'ян. Ось така у нас ситуація з бурячком. Ось він гарний, укорінився. А це ще у нас залишилось на завтра, щоб дуже не скучали. Ще залишилась роботка. Ось у нас також зайнялися червоним бурячком. Теж прорвали бур'яни. Ось, бачите, рядочки. Ось так. Червоний весь обробили. З ним ось така ситуація. Стосовно капустки, стоїть, росте. Перевірили білокрилку, поки нема. Сподіваємось, її не буде. А капусточка прижилася. Потихеньку росте. Ось тут у нас будемо дискову борону чіпляти, проходити міжряддя отут, де лобода. А оце у нас лунки з гарбузами. Ось бачите, пішли. Теж просапали сапкою. І ось пішли. Оці міжряддя, що тут і тут, будемо їх проходити трактором. Ну і добралися перший рядок моркви. Вона у нас теж, ми не встигали. Заросла, ось бачите. Ось морквочка у нас пішла, пішла, пішла. Вон, оце морква наша.